Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги антипригарний килимок для випічки. Він виготовлений з високоякісного силікону, який має чудові антипригарні властивості, запобігає прилипанню та забезпечує рівномірний розподіл тепла під час випічки. Він легко миється, не вбирає запахи і не затримує олію чи жир. Килимок безпечний для використання в духовці, мікрохвильовій печі та морозильній камері. Це ідеальний вибір для любителів випічки, що забезпечує бездоганні результати та легкість у використанні. Пропонуємо до вашої уваги ролики для переміщення важких предметів. Дана підставка оснащена спеціальними роликами, які дозволяють легко пересувати предмети на підлозі без зайвих зусиль. Вона може використовуватися для пральних машин, холодильників, шаф та іншої великої побутової техніки. Підставка забезпечує стабільну та надійну підтримку предмета, запобігаючи його пошкодженню або ковзанню. Завдяки роликам вона дозволяє вільно переміщати предмети у різні місця, що спрощує доступ до задньої частини пристрою для проведення ремонтних чи технічних робіт. Пропонуємо до вашої уваги тримач кришки комбайна. Цей зручний тримач призначений для зберігання кришок кухонних комбайнів Thermomix. Його основна мета – запобігти безладу на кухонному столі або робочій поверхні. Дизайн тримача компактний та функціональний, виготовлений з міцних та довговічних матеріалів, що забезпечують високу стійкість до пошкоджень. Застосування тримача легке, а його очищення не викликає проблем, що робить його ідеальним рішенням для підтримки порядку на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги універсальний дверний гачок. Це зручне рішення для зберігання речей у кухні або ванній кімнаті. За допомогою цього гачка ви зможете легко та компактно розмістити рушники, одяг чи інші предмети на звороті дверей. Його міцна конструкція дозволяє витримувати вагу до п'яти кілограмів. Гачок легко кріпиться на двері без необхідності свердління чи використання інструментів. Він забезпечує зручний доступ до речей та заощаджує простір. Завдяки цьому гачку всі необхідні предмети будуть завжди під рукою.
Пропонуємо до вашої уваги декоративні вазони в горщиках. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту.